Вітаю, друзі! Ми з командою щойно от закладалися, наскільки ще часу вистачить нам підводних цікавинок. Ну come on! У мене їх ще дуже, ну просто дуже багато. Підводний світ напханий ними дощенту. Ось, наприклад, погляньте, який цікавий садок. Ні, вам не здалося, це садок з морських мешканців. Їх так і називають садові вугрі. А сувора наукова мова називає їх гетероконгери. Рід променеперих риб родини конгерових, який нараховує приблизно двадцять один вид. Чим цікаві ці створіння? Майже все життя вони проводять у нірках, занурені в донні відкладення. Зазвичай зависають вертикально, виставляючи назовні лише голову та верхню частину тіла. За найменшої загрози цілковито ховаються у свої нірки. У шлюбний період можуть танцювати складні танці, виводячи хвилі чи лягаючи майже горизонтально. Гетероконгери утворюють багатотисячні колонії, які нагадують своїм виглядом сади. За це й отримали свою назву. Харчуються зоопланктоном. У пошуках їжі вся колонія напрочуд злагоджено повертає голови за течією. Збоку це виглядає як усвідомлені спільні дії. Хто знає, може це і так. У шлюбний сезон особини переміщують свої нірки поближче одна до одної. А це не просто направду, адже вони не полишають нірок, а саме переміщують їх у товщі піску чи мулистих відкладень. Після вибору самки самець, як справжній лицар, захищає її, відганяючи інших самців. Як я завжди повторюю, світ сповнений цікавинок, а підводний світ і поготів. Ну а я ще маю багато що про них розповісти. До нових зустрічей!